Ти хочеш поїхати вперед? Я вірю, що ти хочеш. Я в тебе вірю, давай. Поїхали. Ну, є нюанс. Вдумайтесь, він стояв, чекав весь цей час. Ви просто в цей фарш вдумайтеся, будь ласка. Коротше, нема чого робити далі, да. Все, стаємо в ромб. Будемо терпіти, там води хоч ззаду немає. Є, але при цьому я в неї, мабуть, не в'їду. Ну, не повинен в неї в'їхати, принаймні. Тихо. Пойдет. Можна трошки перекрутити, але при цьому треба розуміти, коли час зупинитися, що називається. Треба розуміти, коли час зупинити перекрут. А куди він поїхав? Якийсь упоротий тип. Йому зараз треба в спину виходить. Прям без варіантів. Дядь, я не винуватий, моя танк не крутиться, я тебе не хотів підрізати. Ніяк взагалі. Взагалі не хотів тебе підрізати, дядьку, тихо. Бдиш, мені закине, повезло, не закинув. Так, танк буде дивитися сюди цей. Значить, стаємо в відносний ромб. О, так от, да. Ой, боже, я не можу це грати. Чому по мені? Ну от чому по мені реально? Хто мені дасть відповідь на це запитання хороше, якісне, прикольне? Так, цього добили, окей. В ідеалі зараз прийняти тичку і проїхати далі. Як вам здається? Мені здається, що це буде правильне рішення. Це буде максимально правильне рішення. Так, раз. Ризикну. Тільки без підпала, давай. Погано вистрілив, воно полетіло вниз. <clears throat> Поганий шот і полетіло вниз, крім усього. Полетіло вниз. Так, цього добив. О, він його. О, я зараз вмираю, кстати. Я зараз вмираю, держу вас в курсі. <clears throat> Поїде вперед, я вмру. Подпала не буде ніякого. А у нього є лючок? Я не пам'ятаю, я його ще не дивився, цей танк ніде. Ну, типу, він не купував, він робив на нього гайд, само собою. О, так, да, саме по мені. Саме по мені, все правильно. Поїхали вперед далі. Чи є у нас шанс кудись встигнути ще, не знаю, можливо. А так от, я не договорю про 9 level і 7 level. Сімки грають з дев'ятками. На дев'ятках дуже сильні танки. Дуже сильні. Типу на вісімках, само собою, так само є, типу, да, у співвідношенні до 6 левела. Але при цьому не настільки. Казав, що компанія танка прийшов, що на арті теж. О, так да, я раніше був біомусором, я ж це завжди говорю. Раніше я ж був анскільною твариною, яка там грає в 2К на топах, яка грала на арті. Це було раніше. Ой, бля. Ой, бля. Ой, бля. Куди я в'їхав? А, ну да, мразь на базі стоїть, 0 метрів проїхавши. 0 метрів проїхавши від бази. Але при цьому дайте мені зараз, скажімо, грубо кажучи, скидання ОБЗ, я б перепроходив би їх уже, само собою, отак от в землю впало. Само собою перепроходив би їх зараз уже на скіл. Типу повністю граючи тільки на там важких, середніх, ЛТшках, ПТшках і так далі. Я ж раніше був мразотою, у мене ж аккаунт, власне кажучи, старий, ну типу я ніколи не заводив новий аккаунт. Я не можу, тварі стоять на базі, 0 метрів проїхавши, і вбивають мій танк. Який проїхав фланг, який зараз може, власне кажучи, їхати далі, але при цьому не може, тому що там ззаду тварі стоять. Ну це бред.
Це ж просто бред. Ну, якщо зараз після бою зайдемо ж на мій аккаунт, то побачимо там танки, на яких там 1000 дамага, на яких 2К дамага і так далі. Я ж теж до цього йшов, ну, типу, не одразу так, що сів такий, от все, арта це зло, там, ПТСАУ стоять на базі це зло. Ні. Я теж був мразотою. Саме тому я зараз так агресивно ставлюся до всіх тих, хто. Що з тобою? Повезло. Вертуха залетіла. А саме тому я зараз так агресивно ставлюся до всіх цих типів, які грають на арті, продовжують. Тому що я до цього з часом дійшов, і що важливо, я був по обидві сторони барикад. І я прекрасно розумію, що як це все відбувається. І тому до мене не доходить, коли ти пояснюєш, що арта це зло, а чуваки продовжують на ній грати. Я ж почав грати танки в якому? В 13-му році, по-моєму. Мене борщ уб'є зараз по-любому. Ну, бо тварі, знову ж таки, 0 метрів від бази приїхали, танк мені вбили повністю. І все. І усьо. І зараз фулова ПМ-ка приїде, тому що вона построїла весь бій на базі, просто мене задушить в ноль і все. І крапка. І усьо, да. Ой. Нічого його робить. Да, він тут стоїть, чекає. Прямо ось тут, по ідеї. Або навіть правіше. Ну, в сенсі, для нього правіше, для мене лівіше виходить. Коротше, будемо стояти, АФКшить. Ми вмираємо по-любому, бій програний, тому що, ну, знову ж таки, тварі, які приїхали 0 метрів від бази. Так от, про що я розказував? Почав я грати в 13-му році. Я був взагалі мелким-мелким, я був школяром. От. Ну і очевидь, я там ні YouTube не дивився нічого. У мене взагалі там комп тільки чи в 10-му, чи в 11-му році появився. Я майже ним не користувався. Там батя у мене сідав, грав в козачки треті, типу, <laughs> ой, не в треті, господи, в звичайні козачки. І я часто сидів, дивився, як він грає, мені подобалось. Там він Снайпер Еліт, по-моєму, грав ще. Якщо я не помиляюсь, і так далі. От я чисто дивився. І ютубчик я про нього не знав, в принципі, взагалі. Не те, що в танковому контексті, а загалом про ютуб як такий. Потім почав ознайомлюватися. У мене був дуже тернистий. Ох ти, бля. Ну, весь бій мразь на базі постояла. Чисто вдумайтеся, що було б, якби ця мразь приїхала б з важкими танками битися впритул. Вона просто б в ноль нас похоронила б і все. Ну, це смерть. Мене борщ ззаду вбиває, дивіться. Мене ззаду вбиває борщ і все. Я не встигаю скадешитися під його виїзд. Да. Твар. Даю каток просто без дамага, тому що. Ну, тому що. Я не зможу йому через каток зараз збивати. Чи зможу? Ні, зможу. Чи не зможу? Чи зможу? Ремонт не качаємо, на базі стоїмо, все як положено. Все по канонам. Все по канонам. Мене борщ в спину зараз має рано чи пізно вбити по-любому. Не доб'ю я його зараз. Не доб'ю. Не добив, повезло. Дали добить.
Десь тут ПМ-ка стоїть. Чи ні, чи вона досі на базі? Да, досі на базі стоїть, походу. Нахіра їхать вперед навіть в кінці боя, дійсно. На що воно треба? А, ну і да, чуваки, ремонт не качаємо, качаємо маскування, все як положено. Не пробий. Хорош. Не встигаю. Дальній каток? Хорошо. Дальній каток. Ладно, вімкну бусти. Заради такого боя. Не знаю нахіра, але нехай буде. Заради би фуасів я би вже потушив би. Але ж при цьому ви розумієте. Твар. Яка твар. Ну, ВСБ на базі постояв, приїхав фуловий, убив мій танк, який бився, який чисто як лев там катався і так далі. Ну, це буде майстер, до речі, 6к дамага. Тварі, боже, які тварі стоять на базі. Сука, вдумайтеся. Просто вдумайтеся, будь ласка, в цей факт. Це єдина вразлива зона, коли він міг мене прокинути, якщо так подумати. Саме от в такому положенні. Ну, типу, да, там ще була башта, само собою, там в башті дірки, це все ясно. Я зараз вам покажу. Щас, секунду. Отак, отак. Отак. Танк ГГ. <clears throat> Дивіться. Бачите, я стою заднім ромбом, якраз у мене тут задній ромб. Фактично, борт, він мене не прошибає. Ось сюди він мене не прошибає, якщо так подумати. Ну, може, типу, да, але ви розумієте. Ось сюди також не прошибає. А ось один нещасний піксель. Ось він, бачите? Ось цей піксель. Ось він. Ось він цей піксель. І він попав ідеально в цей піксель. Зараз я вам перемкну назад. Так, стоп, отак. Де воно, стоп? Отак. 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 І отак. Бачите? Ідеально в піксель. Чітко в цю зону. Трошки вище, трошки нижче вже не пробив би. Ну, тварь постояла в на базі, приїхала, убила шотний танк. Молодець. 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 А чого ніхто в чаті не хвалить, як я скіловано убив чувака на вазіку, який просто в СБ на базі? Ех, да. Майстер, да. От так от. Ну, тварі на базі постояли, само собою убили, як завжди всіх. Все як положено. 6К. Це прикольно. На цьому танку це складно зробити. З 9 левелом, само собою. Якби оця тварь приїхала просто впритул, побилася з нами впритул з важкими танками, з їхніми, ми б склалися просто в ноль. Ай, молодець. Ай, господи. Окей, напросився, напросився. 50. 53. Ну, одне й те саме, типу, це що 50, що 53. Все одне й те саме. О, і борщ 49. Одне й те саме все.